Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо підготовку до стопудового Хелловін та третім завершальним нашим рецептом буде печиво привиди, які ви можете приготувати самі або зі своїми дітьми. Для приготування печива привиди нам знадобиться готова суміш для випікання коржики від торгової марки «Сто Пудів», цукрова пудра, розтоплене вершкове масло, сметана, ванільний цукор, дві трубочки та будь-яка кришка від пляшки. На зворотньому боці пакування вже вказані всі пропорції, які потрібно для ідеального приготування тіста, але ви можете змінювати їх відносно того, скільки тіста вам потрібно. В глибоку ємність засипаємо суміш для випікання. В окремій мисці змішуємо сметану та розтоплене вершкове масло. За бажанням ви можете додати ванільний цукор до сухої суміші. Поступово до сухої суміші додаємо розтоплене масло зі сметаною. Замішую тісто до тугої консистенції. Тісто перекладаємо до миски, накриваємо паперовим рушником та ставимо в тепле місце приблизно хвилин на 40. Наше тісто вже підійшло. Зараз ми його розкатаємо та сформуємо наших привидів. Тісто має бути товщиною приблизно пів сантиметра. Для того, щоб вирізати формочки, нам знадобиться стакан для формування кружечків. Для того, щоб оформити наше обличчя у привида, нам потрібна кришка та трубочка. Беремо кришку, добре притискаємо та відтягуємо донизу, щоб привид виглядав жахливо. Далі ми беремо трубочку та робимо очі. Отвори можна робити побільше, бо при випіканні вони будуть трошки стягуватись. Далі беремо в руки та трошки протягуємо. Цю процедуру ми робимо зі всіма нашими шматками тіста. Наші привиди вже сформовані, і зараз ми їх відправляємо в духовку, розігріту на 180 градусів, десь приблизно хвилин на 10, так як вони у нас тоненькі. Ось і готове наше печиво привиди. Для того, щоб завершити декор, нам потрібно взяти цукрову пудру та трошки присипати. Ви тільки подивіться на наших привидів, які вони білі та моторошні.